Всіх вітаю на своїй дачі. Сьогодні у нас середа, і ми прийшли з сином на дачу. Переночуємо тут. Робити тут сьогодні нічого неможливо, тому що у нас поливає вже третій день дощ. Це дуже добре, що він поливає, але ми прийшли покормити катюньку нашу. Ось він сидить, вже за мною ходить. Далі підливати, пополивати мою розсаду. Я відкрила тут ось помідорчики, кавунчики, там же ж посадила томатики. Ось, ось така розсада на сьогодні тут. Далі відкрила свій парничок з редискою. Ну, редиски в мене ще немає. Ось так вона виглядає. Ось. А можливо, є. Можливо, є. Ось така редисочка. А, це я погано шукала. Ось редисочка. Можна рвати. Масянька, ти йдеш рвати редиску? Я знаю, ти тільки сюди не заходь, бо ти мені порвеш. Да, ти мені порвеш, я знаю, да. Вже понапісівав кругом. Ну, є. Редисочка є. Це дуже добре. Ось ми сьогодні будемо смакувати нашої домашньої редиски. Така редисочка. Та, Масянька? Походила, поперевіряла тут цибулька. Цю я ще не накривала і не буду накривати мульчею, бо тут у мене повинна вирости укропчик, повинен ось такий, як тут укропчик. Ось росте. А, далі, далі. Тут замульчована. Тут лучок росте. Не замульчований. Ось так. Скашували траву і все я накривала. Далі тут у мене, що тут у мене? Петрушечка, а тут щавель, по-моєму. Чи шпинат. Я вже не помню, не пам'ятаю. От пам'ять. Тут квасоль садила. Фас, квасоля, значить, квасолька спаржева і кущова. Нічого немає. Тут готується все під помідорчики. Малинка потрохи росте. Ось так прив'язую потрохи. Горошок у нас один рядочок з цього краю, один з цього вже вже вирос, а ще посадила по рядочку отак. Ще немає.
Виноград у нас біда. Виноград, виноград, цей старий наш ще він трохи повідходив. Ось. А тут геть засохше і трошки є почечки. А ось цей, що садили, величенький, він геть. А може щось є, може щось є. Ну я не бачу теж. Оцей молоденький, ось маленький, він трохи відійшов. Так, там у мене м'ята і суп, котовник, все росте, йому нічого немає. Ось. Все росте. І цей виноградик трохи відійшов. Так, тепер ми прийшли біля будиночку. Тут у мене теж стоять деякі квіти посаджені. Оце петунія синя. Я хочу її отак прищипнути, щоб вона була потім пишним кущиком, не боятися. Хай трошки ще наростає. Так, тут у мене газанії, епомеї, їх треба пересадити. Ось після дощику пересадити на свої місця, бо вже пора їм. І оце теж епомейки по заборчику будуть витися. Тут щось непонятно поломане. Чи це воно попадало, чи це коти полазили. Кали ростуть. Ось. Чорнобривець вже починає скоро квітувати. Тут що у мене? Тут у мене ось така фіалочка, то віола красива. Далі діцентра. Такі сердечки квітує. Примулка там жовта. Цинерарія прирослась. Так, це петунійка, її теж можна ось так поприщіпувати. А траву рву, рву, а вона все росте і росте. Росте і росте. Незабудка. Папороть уже така виросла. Далі. Далі у мене тут клумба з півниками. Не дуже вона і хоче квітнути в цьому році, але щось трохи появляється. Де-не-де появляються отакі бутончики. Один, другий. Ну, дуже мало. Дуже мало.
Далі ось тут у мене приростаються мої аквілегії. Чи буде з них щось з насіння толк, чи не буде. От. Квітує живучка. У минулому році я висаджувала три сорти. Один, другий, третій. Тут ще повністю не вичистила від трави. Як пройде весь дощик, трохи буде сухенько. Все поперечищаю, повичищаю. Тут у мене нові іриси, але вони теж не дуже хочуть квітнути. Ось є, начебто бутончики. Квітує каменеломка постійно, але скоро, мабуть, вона вже не буде квітувати. Шиловидні флокси, обрієта, деякі тюльпани, деякі нарциси. Ось тут я почистила клумбу з хостами. Так, хости. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. І тут на цій стороні одна, далі, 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 дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Піончики готуються квітувати. Оце так виглядає зараз барвінок, будра у підвісних горщиках. І ось ця ой-ой-ой-ой, вербейничок. Оця травичка лізе і лізе. Так, у мене є опілки. Зараз я їх позасипаю трошки. А так.
Буде гарненько. Поки дощика нема, ось і далі поработала. Попрацювала. Засипала ось так хосточки. Там, правда, багато чесноку. Не виривала, тому що жалко. Чоловік все время залишай, залишай. О, чеснок. І я не стала його виривати. І тут присипала. А тут багатенько, звісно, трави. І поки що поливає дощик, вечеріє, мені хочеться щось поробити у будиночку. Я взяла ось таку матерію. Ось. І хочу пошити от на оці подушки, крісла старі наші, такі нові чехольчики. Буде гарно. Масянька спить. А ось різниця і між кріслами. Такі у нас були, а тепер будуть ось такі.